Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це каче? Доні громадяни, вийдіть з зал, пішов у вас. Я б я сказав, що ви лишаєте зали, ти бачимо дитину. Вони, зал, бачим, вони зал, Вон вас саме добивались, так? Поки вони можуть, вони з бальмат.